Вітаю, шановні підписники та глядачі нашого каналу. В першу чергу прошу вибачення за відсутність контенту на каналі. Не було можливості знімати різні відео по роботах в саду з певних причин. Але все ж таки ми в саді, працюємо. Сьогодні хочу показати сорт абрикоси Ветеран Севастополя. На календарі у нас 20 липня. Почали вже от обсипатись, кілька штучок є на землі. Починаємо вибірково знімати плоди з дерева. Цьогоріч даний сорт почав достигати на 2 тижні пізніше. Та й не тільки даний сорт, все набагато пізніше почало достигати в зв'язку з екстремальними погодніми умовами. Даний сорт, він є виведений Денисюком в Київському інституті садівництва. Більш детально я так розказувати не буду, оскільки про даний сорт відеоопис даного сорту в нас є на каналі, ми минулого року знімали, хіба прикріплю посилання до цього. А тут буде коротеньке відео. Незважаючи на те, що у нас весною, коли він цвів, це було 6 квітня, мороз тримався з вечора, навіть після обіду почало тиснути морозець цілу ніч, і на ранок було 5-6 градусів морозу. Незважаючи на це, квіткові бруньки, цвіт досить гарно зберігся. Так, можливо, урожай не є такий сильний, що його треба було проріджувати, але так як воно є, досить непогано. Деяких сортів взагалі немає нічого на деревах з абрикосів. Холод, холод, дощ, моніліоз. З моніліозом ми поборолися. Дерева в нас з абрикосів досить великі, розложисті. Багато хто запитується, а як ж ви оприскуєте такі великі дерева? То все дуже просто. Ніхто по драбині з оприскувачем не лазить, ніхто не перевертається. Все дуже просто. В наступних відео буде показано, як ми оприскуємо високі дерева. Зараз от підлізу трошки вище по драбині, покажу загруженість плодами в кроні. Ось.
Даний сорт дерева досить, досить себе добре показує при весняних заморозках. Досить стійкий він. Як саме дерево, так кажу ж, квіткові бруньки, квітки, зав'язь. Сорт даний є частково самоплідний. Щоб він добре плодоносив, бажано, щоб неподалік росла абрикоса іншого сорту, щоб гарно запилювався один від другого. Бо поруч от є ще одна абрикоса, ну, правда, плодів трошки менше. Ну нічого. Дякувати Богу і на тому. Кісточка гарно відділяється, відстає. О. Зараз візьмемо, кинемо на вагу, що воно цього року у нас показує. Драбинка ж та сама, що ми з батьком знімали, як він її складав. Драбинка працює ідеально. Лажу на самий верх. Ніхто ніде не перевертається. Ну, таке диванні експерти різні є. Можна ж із ліжка перевернутись. Ось. Так, що в нас є? 79, 76. Візьмемо зараз ось трошки дрібніші. 61, 53. Вибірково беремо, щоб не казали, що вибираю самі більші. 62, 59, 59. Цього року з садовиною в нас, в нашому регіоні, не все так ідеально, як би хотілося, на жаль. Весна додала роботи досить багато по оприскуваннях. Зараз от знов пішли сезон затяжних дощів, не вспівається. Там сонце пече, там дощ ляє, там затоплює. Але нічого. Головне, щоб були всі живі та здорові. На даному етапі буду з відео завершувати. Кому сподобалось, ставте вподобайки. У кого є якісь зауваження, залишайте коментарі, будемо розглядати, будемо щось вдосконалювати. Надалі будемо знімати відеоогляд нових сортів, які Дали сигнальний урожай. Ну нічого. Головне, аби був мир. Всім слава Україні, героям слава, миру, добра, здоров'я. Підписуємось, ставимо вподобайки, коментуємо. До нових зустрічей!